Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Продовжимо нашу подорож країною математики. Сьогодні я розповім вам про лічбу. Ми з вами вже рахували різні предмети. За допомогою лічби можна дізнатись не тільки кількість предметів, але й їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися кількість предметів, тобто скільки предметів є, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо ці предмети. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, то говоримо про порядкову лічбу. Сьогодні я пропоную вам визначити кількість предметів в різних множинах.
Малята, до нас в гості завітала дівчинка Надійка. Вона ще маленька і не вміє рахувати, і не знайома з цифрами, тож навчимо її. Одного разу Надійка вийшла за свого будиночку, і ось що вона побачила. Вийшла якось у двір, а на небі сонечко світить. Як його порахувати? Раптом песик каже гав. Ми його порахували. Малята, тож скільки сонечок на небі? Одне. А скільки песиків? Один. Щоб позначити число один, використовують цифру один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає.
Спробуємо намалювати цифру один на манній крупі. Скласти з конструктора Лего. І викласти з лічильних паличок. Малята, зверніть увагу, цифра один складається з двох паличок – великої і маленької.
Малята, подивіться, на що схожа цифра один? На лелеку. Також носить довгий, як у лелеки дзьоб, і ніжка довга тонка. На крючок для в'язання, на сучок з дерева. А на шкільну ручку схожа? Схожа. А на підйомний кран схожа? Схожа. А ще схожа на прапор. А зараз пропоную пограти в гру. Будьте уважні, скільки місяців на небі? Один. Скільки носиків у тебе? Один. Скільки в песика хвостів?
Також один. Скільки в автобусі водіїв? Один. А ось прикотився до нас колобок. Колобок уміє грати, в інші казки потрапляти. В нього запитань багато, будемо відповідати. Скільки в казці колобків? Один. Півник знайшов скільки колосків? Один. Дід скільки ріпок посадив? Одну. А рукавичок загубив? Ну, звичайно, одну. Курочка ряба скільки яєчок знесла? Одне. Малята, знову у нас з вами гра. Ось наш клоун Тоша. Порахуйте, скільки м'ячиків у нього з цифрою один. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. А скільки червоних м'ячиків? Один. А скільки зелених? Також один.
Надійці дуже сподобалось з вами грати. Вона навчилась рахувати. Наша Надійка справжня українка, вона дуже любить українські народні свята. А на цьому тижні відзначають Всесвітній день української хустки. Пропоную вам зробити для Надійки подарунок – українську хустку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу трикутної форми, вирізаний з кольорового паперу квітка та три листочки, клей, пензлик, серветка, клійонка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Підготуйте, будь ласка, дітям матеріал для роботи. Малята, а ми з вами підготуємо до роботи наші пальчики. Пальчики свої я підготую, розмалюю хустку, розмалюю, квіточку гарну намалюю, пелюстками буду її прикрашати і Надійці дарувати.
Починаємо працювати. На аркуш паперу трикутної форми викладаю елементи візерунка. Я викладаю по центру аркуша квітку, по куточкам викладаю листочки. Коли візерунок виклали, починаємо наклеювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок набираємо клей та намазуємо білу сторону деталі. Приклеюємо деталь, прибираємо зайвий клей серветкою.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Ось таку хустинку я зробила для Надійки. Цікаво, а яку зробите ви? Чекаю ваші роботи.
Мамина хустка, мамина хустка, Як вона доні моїй до лиця.